Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами розглянемо ще одну збірку некроманта і розпочнімо відразу з сил. Головну силу, яку ми використовуємо, це розщеплення для нанесення додаткового урону. Камінь для насичення використовуємо те, що наносить урон від темної магії або ж від порчі. Також обираємо камінь, який буде нам давати можливість добивати монстрів, у яких залишилося 20% ХП. Обираємо камінь, щоб знімати також бар'єри. Ну і, звичайно, те, що буде давати нам нестримність, коли ми будемо використовувати наш каталізатор. Із каменів будемо обирати, друзі, те, що нам дає плюсик до основної характеристики, до максимального життя і, саме головне, безперешкодно проходити крізь ворогів. Також обираємо камінь, який дає нам можливість посилити наш урон на 20%. Також буде незайвим камінь, який буде давати нам змогу наносити додаткові 33% урона від нашої зброї за 3 секунди, який буде використовувати стихію нашого насичення. Також, що тут немало важливо, цей камінь дає нам змогу з вірогідністю 33% активувати вторичний бонус, те, що стосується нашого каталізатора. Тобто буде спрацьовувати бонус, який сповільнює ворогів. Тобто тепер наша сила також буде сповільнювати його. Ну або ж те вміння, яке ми будемо використовувати саме під цей каталізатор. Так, друзі, ну, з силами, я думаю, зрозуміло. Давайте глянемо наші речі. Шолом ми обираємо міфічний для того, щоб посилити свій урон на 60% час від часу. Також він нам гарно допоможе перекрити наш крит, тобто вірогідність критичного удару. Якщо ми будемо ходити без цього шолому, трошки складно нам буде досягти того, щоб саме постійно наносити критичні удари. Тому використовуємо його саме для цього. Наш обладунок можна використовувати звичайний, скажімо так, бюджетну версію, той, що буде зменшувати по нам урон на 30%. Обираємо аспект. Або ж можна брати плащаницю помилкової смерті, та, що нам буде давати плюс 1 до всіх пасивок. Ну, це варіація, скажімо так, для того, щоб проходити якісь нескладні івенти. Плащаниця помилкової смерті нам потрібна, щоб проходити високі рівні ями. Обираємо руни Ігнітул для того, щоб час від часу заморожувати монстрів, коли ми використовуємо наші небазові навички. А так як ми будемо використовувати їх постійно, то заморожувати монстрів ми будемо постійно. На рукавицях у нас знаходиться аспект, який піднімає нам також вірогідність критичного удару. Ну і саме головне, це він нам збільшує урон на 50%, наш саме критичний. Тобто, якщо в нас критичного урону, де він тут у нас? Ну, майже 1000%, то цей бонус буде збільшуватися вдвічі. Наші штани ми обираємо лише для того, щоб підняти також наш критичний удар, тобто його вірогідність, і саме головне, що вони будуть нам давати, це плюс 50% також збільшеного бонусу до урону. Ну, можна було б бігати зі звичайними, але кращого аспекту, в принципі, не знайдеш, тому використовуємо саме ці унікальні штани. На черевиках у нас знаходиться аспект, який дає нам змогу використовувати наші аури, не виставляючи їх на нашу панель команд. Ну, точніше, на нашу панель навичок. Також на зброї у нас знаходиться аспект, який буде посилювати нашу основну пасивку на 70%, головну в цій збірці, далі про неї ну, більш детально розповімо, коли будемо вже дивитися наші вміння. Також використовуємо руни Аху і Куакс для того, щоб збільшити свій урон на 100%. На амулеті у нас також знаходиться аспект, який буде збільшувати урон від нашого ультимейту, від нашої головної пасивки на 75% протягом 10 секунд. І цей бонус буде сумуватися до 5 разів. Так як ми будемо намагатися в цій збірці зробити так, щоб ця пасивка діяла постійно, то цей бонус буде діяти постійно, друзі. На одному кільці у нас іде аспект, який ми обираємо для того, щоб збільшити свої бонуси від жертвоприношення, тому що міньйонів ми не будемо використовувати в цій збірці. На іншому кільці у нас знаходиться аспект, який збільшує наш урон від темної магії.
Дивимося нашу книжку мертвих. Звичайно, жертвуємо всіх міньйонів для того, щоб наносити більше урону від темної магії. Скелетів магів ми жертвуємо для того, щоб наносити більше урону вразливим ворогам. Ну і голема для того, щоб наш критичний урон збільшувався на 54%. Тут, я думаю, зрозуміло. Із наших компаньйонів, друзі, я вважаю, що потрібно обирати ті, що знаходяться в планері, або ж ті, що вам більше до вподоби. Від них урон також залежить, але якщо вам, наприклад, подобається більше субо для того, щоб показувати мапу і немає цілі проходити супервисокі рівні ями, можна обирати його. Так, дивимося по нашим навичкам, але спочатку знімемо наші речі. Друзі, по навичкам довго розповідати не буду, тому що тут також все більш-менш очевидно, просто буду пояснювати, для чого вони. Наша навичка, щоб піти далі по дереву. Далі використовуємо цю навичку основну для того, щоб збільшити свій урон від темряви на 20%. Пасивка, щоб створювати додаткові трупи, і для того, щоб їх потім використовувати, щоб збільшити урон. Звичайно, вибух трупів для того, щоб збільшувати свій урон, беремо обов'язково вміння. Пасивка, щоб також збільшувати свій урон, коли ми ці трупи будемо використовувати. Далі наше вміння, яке нам потрібно виключно для хардкору. Його можна також брати і на звичайному режимі. Я, наприклад, не звик грати без цього вміння. Якщо у вас, скажімо так, немає потреби в тому, щоб виходити з контролю, тобто якщо ви можете спокійно втрачати свого персонажа, раджу вам вкинути поінти або в ось це вміння, щоб робити монстрів вразливими, або можна в ось це, щоб збільшувати свій урон. Далі пояснимо, чому. Його можна навіть буде не використовувати. Пасивка, щоб ми отримували бар'єр. Пасивка, яка має знаходитися на зброї падіння титану, тому що це буде збільшувати наш урон по особливим ворогам. Шипований обладунок – це дуже гарна пасивка, вона досить чудово підходить для того, щоб накинути її на якісь речі, для того, щоб збільшити свою максимальну броню. Далі йдемо. Пасивка Дуже важлива для того, щоб збільшувати свій урон, коли ми монстрів будемо проклинати. Якраз наше прокляття для того, щоб, друзі, збільшувати свій урон за рахунок наших штанів. Також ми це прокляття будемо використовувати автоматично за рахунок того, що в нас аспект на черевиках дає змогу це вміння не виносити на нашу панель навичок. Далі йдемо пасивка, щоб збільшити вірогідність вдалого удару. Думаю, зрозуміло для чого. Також пасивка для того, щоб збільшити свій урон. Щупальце, друзі, наше основне вміння для того, щоб стягувати монстрів і для того, щоб робити їх вразливими. Дуже гарна пасивка згусток крові, та, що нам дає змогу наносити більше урону, поки ми здорові, так як ми постійно будемо під бар'єрами, то вона буде працювати постійно. Важлива дуже пасивка, яка має це бути у вас на амулеті, тому що вона збільшує нашу швидкість переміщення і також збільшує наш урон за те, що ми використовуємо на панелі команд вміння темряви. Тобто це те, якраз про що ми розмовляли, друзі, нам не обов'язково використовувати всі вміння, ми можемо просто їх виставити на панель, але якщо ми проходимо якісь нескладні івенти, ми буквально можемо використовувати наш ультимейт, нічого більше не протискати, просто, ну, стягувати монстрів. По бажанню там можна ще робити вибух трупів, але по суті нам ця пасивка допоможе наносити додатковий урон, навіть не протискаючи додаткові вміння. Далі пасивка також, яка збільшує урон. Друзі, хоча б один point раджу вкласти в цю пасивку, в некротичний панцир, тому що це додаткове укріплення на нашому персонажі. Ці пасивки будуть тим чи іншим чином збільшувати наш урон, друзі. Можна брати ще ось цю пасивку замість якоїсь іншої, якщо ми хочемо наносити більше урону. Наприклад, прибрати ось цю пасивку на додаткову стійкість і можна сюди ці три поінти вкласти. Наша основна здібність для того, щоб наносити взагалі damage в цій збірці. Друзі, здасться, що саме ця здібність наносить damage, але вона використовується нами як тригер. Тобто саме по собі це вміння, воно не наносить жодного урону. Воно виключно викликає ефекти. Саме головне, на що ми маємо орієнтуватися, це саме ось ця наша головна пасивка в цій збірці, тому що вона буде збільшувати наш урон на 450%. І що це означає, друзі? От ми бачимо, що поточний бонус 52%. Це, звичайно, неправильно. Одягаємо всі наші речі так, як вони були у нас до цього моменту, і дивимося, що нам потрібно взяти. Дивіться, не переплутайте загартування на ваших речах, тому що тут є плюсик до урону від темної магії і є саме урон від темної магії. Дивлячись, який у вас переклад, дивіться, є просто от урон від тьми, від темряви. Це неправильно. Бажано розкачувати бонус саме те, що стосується, друзі, нашої темної магії. Тобто брати ось цей бонус. Можна було б використовувати і ось цю закалку. Так, де вона тут? Темна магія. До урону від порчі, але тут дивіться, тут максимальний бонус легендарний 75%. Він також буде діяти на нашу пасивку. Але так як тут у нас іде бонус від темної магії 94%, звичайно, логічно брати саме ось ці загартування. Тому будьте уважні, коли ви будете збирати цю збірку, і не переплутайте загартування на ваших речах, тому що вам потрібно саме урон від темної магії, а не урон від порчі і не урон від темряви. Тут, я думаю, зрозуміло. Це, до речі, саме головне. І розповімо трошечки більше про цю пасивку, друзі. Вона діє таким чином, що монстри раз на 8 секунд будуть отримувати 200% урону від цієї темної магії і від порчі. Тобто, коли діє цей бонус, він, здавалось би, має діяти там раз у 8 секунд дійсно. Тому ця збірка, по суті, максимально стійка, вона максимально гарно наносить урон, але вона не супер класно підходить нам для швидкісних порталів. Тобто майте на увазі, якщо ви збираєтеся її збирати, що вона не буде супер швидко проходити якісь івенти, але вона буде проходити їх впевнено. Тому саме мені ця збірка подобається і вона чудово підходить для такого режиму, як хардкор. Давайте перейдемо до нашого парагону. В парагоні ми обираємо гліф безодню для того, щоб збільшити свій нефізичний урон, тобто урон від нашої темряви.
Далі обираємо гліф, який буде нам також збільшувати урон на 3% аж до 18% за кожний труп, який знаходиться поруч з нами. Цей бонус буде працювати постійно. Легендарний вузол, який ми тут обираємо, це пожирання плоті. Він нам буде давати збільшення урону, коли ми будемо використовувати наше вміння якраз для того, щоб вибухали наші трупи, ну точніше не наші, трупи монстрів. І таким чином ми будемо збільшувати собі урон на 40%. Тому буде не зайвим це вміння все ж таки протискати. На наступній дошці у нас знаходиться гліф «Кров породжує кров». Він нам потрібен для того, щоб збільшити свій урон на 50%. Здавалось би, звідкиля у нас будуть братися сфери крові, якщо ми не використовуємо, друзі, з вами хвилю крові чи хвилю темряви, але вони будуть створюватися, коли ми будемо використовувати своє вміння щупалець. Тому буде все ж таки не зайвим, якщо ви хочете рухатися швидше, постійно використовувати вміння вибух трупів, щоб спрацьовував ось цей вузол, і постійно використовувати саме щупальця, щоб спрацьовував ось цей вузол, тому що це буде плюс 40% до нашого урону і плюс 50%, тобто майже в два рази сильніше ми будемо бити. Гліф, який ми тут обираємо, це есенція, так як ця збірка через критичний урон, основний урон ми наносимо саме від критів і від періодичного урону від темної магії, тому обираємо саме його, тому що в нас навіть в цій збірці шанс критичного удару 100%, тому буде логічним взяти, звичайно, його. Також наші критичні удари будуть наносити на 22% більше урону цілям, запас здоров'я яких невисокий. Тобто, якщо ми монстрів уже підбили, ми постійно будемо критувати і постійно цей урон буде по ним проходити. Тут, я думаю, зрозуміло. На наступній дошці ми обираємо вузол «Запах смерті» для того, щоб також збільшити свій урон критичний на 30%. Також беремо гліф «Винищувач» для того, щоб наносити більше урону по еліті. Ну і на останній дошці ми обираємо гліф, щоб також збільшити свій урон до 40%. Коли ми будемо проклинати ворогів, проклинати ми будемо їх постійно, тут, я думаю, також все зрозуміло. Гліф, який ми тут обираємо, це жертвоприношення, для того, щоб збільшити також свій урон.
І поки в нас не буде активних міньйонів, ті, що бігають з нами, там скелетів, скелетів, магів і големів, ми їх, звичайно, прибираємо, ми будемо наносити також на 10% більше урону. Ну, всі інші бонуси, я думаю, перечитувати не варто, друзі. Давайте спробуємо все ж таки пробігти якийсь портал. Правда, не знаю, чи в нас вийде це зробити нормально, тому що граємо на хардкорі, але ну, давайте спробуємо. Геть високий проходити не будемо, просто щоб було зрозуміло, як працює ця збірка, друзі. Як на мене, то вона досить гарно підходить для того, щоб просто-напросто вистояти. Тобто вона максимально зручна в тому плані, що нам не потрібно постійно, наприклад, збирати, бігати ці сфери крові, тобто досить зручно її використовувати саме, тому що постійно діє наш ультимейт, нам монстрів особливо ніякими вміннями там з якоюсь періодикою не потрібно виключно бити під якийсь таймінг, тобто ми спокійно використовуємо наші вміння, і в нас не має бути ніяких проблем з тим, щоб, грубо кажучи, ці вміння працювали. От бачимо, що нас навіть зупинили на хардкорі, і все одно наш персонаж стоїть. Добре, не будемо спеціально потрапляти в такі ситуації, просто хотілося вам пояснити, що ця збірка, ну, більш-менш стійка для цього режиму. Давайте все ж таки спробуємо пройти цей портал. Не будемо займатися дурницею. На початку просто якраз була гарна ситуація, коли нас і ось ці тотеми стягують, і коли монстри ставлять різноманітні не дуже гарні ефекти, які заважають нашому персонажу нормально рухатися. В принципі, коли ви будете грати на сезоні, у вас просто-напросто буде нестримність, і у вас взагалі не буде ніяких проблем. Тобто, навпаки, не монстри будуть вас зупиняти, а ви будете зупиняти монстрів. Тому ця збірка, ну, супер класно підходить, я думаю, для гри саме в сезоні. Тому раджу її збирати, у вас взагалі не буде ніяких проблем зі стійкістю. Ну, це ми показали для того, щоб було зрозуміло, що ця збірка може вистояти. От і все. Ну, я думаю, комусь, можливо, це буде цікаво, тому що, наприклад, коли я збирав цього некроманта, моєю ціллю було просто зібрати якусь збірку для того, щоб вистояти нею на хардкорі і для того, щоб було нею зручно грати. Тому що, друзі, збірка та, що у нас на хвилю темряви, вона залишається самою потужною, вона, по суті, сама найкраща для проходження високих рівней ями та й взагалі ями. Але для інших івентів вона максимально незручна. Тобто, якщо нам потрібна якась збірка для того, щоб просто спокійно грати, я раджу, що я думаю, що ця збірка буде краще, тому що я раджу її саме використовувати під якісь івенти, тобто пробігати якісь підземелля. Наприклад, можна пограти нею в Орді, або ж в підземеллях Курасту, або сезонних підземеллях. Тобто нею буде рухатися набагато зручніше. Якщо чесно, мені здається, що вона для цього підходить просто-напросто ліпше, тому що бігати по підземеллям і збирати постійно сфери крові, ну, це, звичайно, весело, можна цим займатися, але я думаю, що у некромантів якраз є така, скажімо так, невеличка проблема, ті, що грають через цю хвилю темряви, що це просто-напросто незручно. Тобто багато хто минає некроманта саме по тій причині, що ця хвиля темряви просто-напросто незручна. Тому ця збірка чудова, я думаю, підійде. Вона не супер швидка, знову ж таки, вона програє в часі по швидкості збірці та, що у нас на хвилю темряви. Також вона програє в швидкості збірці на міньйонів, ну чи через міньйонів. Мабуть, що через міньйонів. Але вона виграє в стійкості, друзі, і в зручності. Тобто, якщо міньйони нам дають змогу також класно, швидко і легко проходити будь-які івенти, то є в збірці на міньйонах один мінус: вона менш стійка. Тобто вона ідеально підходить для всіх івентів, але по суті, якщо ми будемо грати нею на хардкорі, то нам доведеться дуже сильно заморочуватися над тим, щоб ну, не помирати просто-напросто. Або ж нам доведеться просто брати якісь речі додаткові на захист, наприклад, знімати шолом, те, що дає нам 100% критичний шанс. Тобто і брати, наприклад, шолом гребінь Арлекіна для того, щоб збільшити свою стійкість, друзі. Ну, я вважаю, що щоб цим не займатися, простіше зібрати якусь збірку, яка ми знаємо, що, ну, 100% може більш-менш нормально себе почувати в порталі і спокійнесенько собі проходити все, що нам заманеться. Якщо ви шукали саме таку збірку, ну, зараз покажемо ще, як вона На босі у нас себе почуває. Відразу скажу, що геть стійкою її прямо не назвеш. Тобто ми не можемо стояти в якихось негативних ефектах, і щоб 100% нам монстри нічого не робили. Але ми можемо це все контролювати, тому що в основному ця збірка добре проходить також і босів. Тобто в нас немає потреби великої в тому, щоб постійно контролювати мапу. Тобто ми в основному почуваємо себе спокійно. Ми собі вміння протиснули, ми, по суті, на ті вміння не особливо звертаємо увагу, тобто цим вмінням посилюємо, це вміння в нас діє постійно, яке наносить наш основний урон за рахунок того, що воно бере бонуси від нашої головної пасивки. Це вміння стягує, туманом ми просто виходимо з контролю. Це вміння знаходиться на панелі навичок виключно для того, щоб збільшувати наш урон, ми його ніколи не використовуємо, а ось це вміння ми використовуємо час від часу для того, щоб збільшити урон. Ну, тобто я собі роблю таким чином, виставляю ці навички для того, щоб просто протискати от три клавіші, навіть не дивлячись на них, правою клавішею додатковий урон собі посилюю від темряви. Це вміння протискаю виключно в якихось не дуже, скажімо так, вдалих ситуаціях в порталі високому чи просто у відкритому світі. Тому, друзі, якщо вам ця збірка сподобалась, можете її зібрати. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися. Тут буде інформація не лише про збірки, може ще про щось цікаве. Дякую за увагу, до зустрічі в нових роликах.